Е, Вибори загалом е, проходять у нормальному е, руслі, проте е, нашими спостерігачами е, зафіксовано вже намагання е, певної е, сили е, зробити фальсифікацію на виборчій дільниці, яка розміщена у школі номер сімнадцять. Е, Зранку стояла група жінок у складі чотирьох чоловік і хлопець на ем, автомобілі е, Міцубісі, які тримали в руках списки і е, довгий час перебували біля входу в дільницю. Таким чином ми запідозрили, що е, робиться намагання створити таку виборчу піраміду, коли кожний виборець заводить після себе ще інших і відмічається в тому списку е, для того, щоб отримати певну винагороду. Ми повідомили відповідні е, значить, е, установи, е, громадські організації, зафіксували е, дане порушення на е, фото і можемо передати журналістам для е, публікацій і певним е, значить, е, органам для е, е, перевірки законності діяльності отак- представників такої політичної.